Нарешті ми можемо вам здати свою локацію, куди вирушила наша Петрук-агенція. Залишайтеся на нашому каналі, зараз все побачите. І в кінці ми вам ще вставимо відео із рум-тур. А зараз поки що екскурсія територією.
Доброго вечора, ми з України.
Привіт, привіт! Петрук-агенція в ефірі.
Тако?
Да. Вас вітає Петрук-агенція і Золотий рай. Ця чудова локація зустріла нас е, таким темним похмурим небом, шмальким вітром і, мабуть, найбільшою калюжею, яка є у Вінницькій області. Хоча дощі пройшли, тому калюжі скрізь величезні, щоб ви розуміли розміри цієї калюжі. Вона, звичайно, набагато менша, ніж басейн, який знаходиться у нас на базі відпочинку, але розміри її, маю вам сказати, вражають. Ця база відпочинку відносно нова, вона ще тільки розбудовується. Ось тут ви можете побачити, що будується ще цілий ряд будинків. А на її території теж є будинки трьох типів: двох, на два місця, на чотири місця і на вісім місць. Так як на всю базу бомбить музика, а зараз знаєте, що кожен музикант на свої твори виконавець накладає музичні права, тому я не можу там ходити, говорити, знімати, щоб на фоні звучала музика, бо YouTube зразу ж таки відео банить і викидає на них авторські права. А це чревато тим, що ну, санкції <laughs> будуть з каналу. Отже, ми приїхали відпочивати на базу відпочинку Золотий рай. Вона дуже гарна, вона дуже компактна, але тут продумано все до найменших дрібниць для того, щоб люди могли відпочити, насолодитися спілкуванням з друзями, з дітьми, могли покупатися, могли смачно поїсти і в тиші відпочити. Тут при вході біля брами зразу нас зустрічають такі раритетні автомобілі, такий великий гарний бичок, якому бажано потерти яйця на, на удачу, що ми і зробили. Це така, ну, знаєте, ізюмінка, родзинка цього закладу, що всі тут фотографуються. Це такі фотозони, локації, де можна зробити кілька фоток собі, собі на, на згадку. Також є тут ще білий такий гарний автомобіль. Ну, звичайно, це більше так для наречених підходиться. Так як база нова, вона ще тільки розбудовується. Вони будують ще критий басейн для того, щоб можна було і взимку приймати гостей. Є дуже багато, ми, ми нарахували одинадцять, але я точно вам не скажу, бо, бо не знаю. одинадцять будиночків, я вже сказала, що вони різного типу, на три місця, чи на два місця, на чотири місця та на вісім місць. Можна вибрати собі, який бажаєте. Будиночок на вибір, якщо, але потрібно завчасно бронювати. Дуже багато місць для того, щоб лежати, сидіти, гойдатися, щоб було де переодягнутися, щоб був душ помитися, парасольки, які можна відкрити, натягнути. От, наприклад, цього дня, коли я знімала відео, було хмарно, парасольків потреби не було. Наступного дня було сонце, парасольки люди повідкривали, і дуже класно, ну, сонце взагалі не пече та, та не заважає. Басейн, можна сказати, дуже величезний, двадцять на сорок метрів, вода там з підігрівом, вся територія закладена плиткою, і навіть біля басейна підлога в плитці також тепла, там можна ходити босою, ніяких проблем немає. Водичка тепленька, навіть не дивлячись на, на таку похмуру погоду. Дітки маленькі пльоскаються. Глибина басейну метр сімдесят при одному крайові і метр при другому. Тому це, це є безпечно абсолютно, ніяких, ніяких, скажімо, проблем там, щоб втопитись. Ну, знаєте, в ложці води можна втопитися, але все одно це, це безпечно. Близько двохсот лежаків, тобто для <laughs> великої компанії місця знайдеться, так і басейн дуже величезний, тому ліктями тут ніхто не стукається, бо місця завжди всім вистачає. Хоча у вихідні ажіотаж на цій базі шалений. А ми поїхали спецом в такий будний день, щоб можна було насолодитися тишою, спокоєм і побути на, наодинці з своєю сім'єю тільки. Скажу вам, що дуже нам сподобалися гойдалки, на яких можна лежати, ми собі там гойдалися. Ну, що вам сказати, відпочинок на славу. Нам, нам сподобалося, все, все було чудово, все було класно. І погода, бо ми з Яночкою дуже згораємо, тому погода теж нам дуже-дуже допомогла, що ми Насолодилися і басейном, і лежаками, ніяких проблем. Є у них на базі ще дитяча гірка, яка надувається, спускається, теж вона там різної висоти, ті спуски, що і для найменших діток, і для більшеньких діток. Можна теж дітям таку розвагу, це все входить у вартість. Є у них ще така екзотична перлинка там в куточку, зараз я вам покажу. Ну, дуже рідко цей павич розпускає свого гарнющого хвоста. Тільки для підписників каналу Петрук Агенція він зробив сьогодні виключення і у всій своїй красі показав свого розкішного білого хвоста. Скажу, що бачила я багато різних окрасів цих птахів, але щоб чисто білого, я його бачу так же, як і ви. Вперше. Зверніть увагу, це просто якесь, ну, французьке мереживо, яка краса. Коли ви заїжджаєте на цю базу відпочинку, ви можете брати їжу з собою, яку ви приготували там вдома чи купили в якомусь супермаркеті, магазині. А для най-най-найвибагливіших клієнтів, які люблять все з пилу жару, є чудовий ресторан, в якому ви можете замовити їжу як на пляж, так в них, тут де столики стоять, так і в будь-який будиночок вам все принесуть, все готується з-під ножа, продукти завозяться регулярно, все свіже, все ароматне. Ми пробували в них і ребра в медові, і картоплю фрі, і коропа смаженого замовляли, і салат Цезар Януся замовляла двічі, бо дуже сподобався. Маю відмітити, ви знаєте, що ми великі з Олегом любителі кави, і кава в них просто безподобна, в них величезна професійна кавова машинка. Для найвибагливіших гурманів кава різна, різні види кави. Януся теж перепробувала їх майже, майже там все їхнє меню, весь асортимент кави. Кожна смачна, кожна сподобалася по-своєму, тому каву також у них рекомендую. Стосовно персоналу, всі настільки уважні, всі настільки привітні, всі настільки стараються тобі створити максимум комфорту, максимум уваги. Е, да, коли вихідні, коли людей багато, то це не так то й легко. Але коли ми були в перший день, як ми приїхали в середу, ми були там одні, то, звичайно, що це було класно.
тридцяте серпня, здається, близько одинадцятої, ми прибули на місце призначення. І хочемо вам показати наш будиночок на базі відпочинку у селі Юзвин, який називається Золотий Рай.
Рай.
Рай. Символічно, да? У нас Айда рай, а тут Золотий рай. Це такий хол разом з кухнею. Тут є холодильник, батько кричить двері. Є мікрохвильовка, є шафки. Через півгодини до нас підійдуть дівчата.
Якось би потримати. Тримай.
Підійдуть дівчата, які запитають, що нам потрібно із посуду і так далі. Там, і все нам принесуть. Будиночок на дві окремих кімнати. Одна буде Олегові, бо йому треба відпочити, а друга буде нам з Ясею. І також є у нас величезна, простора ванна кімната. Все, територія дуже гарна, база нова, їй буквально один рік, побудована минулого року. І база з е, найбільшим за площею е, басейном з підігрівом у Вінницькій області. Тобто можна думати, що ти на морі. Гарного нам відпочинку!